Привіт, мої малята, хлопчики і дівчата. Рада бачити всіх вас, тож заняття починати час. А ну ж, бо малята, сідайте зручніше та слухайте мою загадку уважніше. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто, біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима, вірно малята. Вже наступила пора року зима. Ось ще недавно була осінь, падали з дерева, листочки, а сьогодні з неба падає що малята. Правильно, сніжок пролітає, на вулиці стало прохолодніше, вже випав перший сніг. Ви любите гратися в сніжки і кататися на санчатах взимку, тож настала весела пора року зима. А тепер послухайте ще одну загадку. Ну ж бо сідайте всі зручненько, ану всі сіли, слухайте мене уважно. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Каче вгору наче м'ячик. Хто це діти? Звісно, зайчик. Зайчик вуханчик по лісі гуляв і до діток завітав. Хоче зайчик танцювати, хоче з нами він пограти. Дітки, в коло всі йдіть, зайчиня розвеселіть, будем зайчиком стрибати. В долоньки плескати й кружляти, нужбо музико заграй, танцювати починай. Ой, ти сайчик потанцюй, ти маленький, потанцюй, ось так, ось так потанцюй. Ось так. Чік пострибай, ти маленький пострибай, ось так, ось так пострибай, ось так, ось так пострибай. Ой, ти зайчик Ой, маленький ось так, ось так, кріпний. Oj um. ty zaczek, ty mały, odpocznij, o tak, o tak, odpocznij, o tak, o tak, Малята, а давайте пригадаємо, яка настала пора року. Правильно молодці, пора року настала зима. А що буває взимку? Правильно зимою стає холодно, з неба падає сніжок, а морозець щипає маляток за щічки і за носики. Молодці. А хто сьогодні до нас завітав у гості? Малята маленький такий біленький. Правильно, це зайчик. Що ми робили із зайчиком? Ми разом з ним танцювали. Молодці малята розвеселили зайчика та й самі повеселились. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення малята. До нових зустрічей!